Доки інші хори репетирують свої постановки, дніпропетровські жінки шукають шлях до серця свого чарівного наставника. Підкорити італійську зірку дівчата вирішили у традиційний український спосіб.
Ева, как на цвет холодец?
Я думаю, мы супер.
Слушайте, но я не положила морковку, или надо было?
Ні,
не надо, хорошо.
Хай він знає, що наша українська душа щира, що не тільки пісні співаємо, що ми гарно можемо приготувати страву різну. І хай він покуштує.
Тихо, тихо, идет.
Здравствуйте.
Це сюрприз для мене. Українська кухня? А як це їсти? Оце треба їсти з оцим? А тепер оце?
Когда попробовал он борщ, то он сказал: «Вау», нам это было уже как бы приятно.
Що воно таке?
Холодец. Do you like?
Гидота.
Это гадость.
Я не хотів образити нікого з дівчат, у мене просто вихопилося це слово «гидота». Я ніколи в житті такого не куштував. Потім дівчата мені розповіли, з чого це готується. Там свинячі вуха, ще щось. А дівчата це готували заради мене. Це дуже приємно.
Questo è pelmeni?
Це що, пельмені?
Mamma mia, Baba Yaga.
Ну, вибачте, назвав вареники пельменями.
Do you like it?
Дивно, але смачно.
Ми були дуже задоволені, що сюрприз у нас вдався і що, в принципі, наш Алессандро не був голодний.
Ну що, ходімо співати?
Gli armonici. Alcune del mio coro non sono
У нас із дівчатами є тільки одна проблема. Я не знаю ані української, ані російської. Тому цього тижня ми наважилися на експеримент. Я дозволив їм самим обирати пісню. Вона з українського фільму. Я не розумію слів, але бачу, як сяють їхні очі. Ця пісня дуже близька їм за духом. Любов, це я зрозумів. Думаю, що сьогодні мої красуні отримують найвищі бали.
Хор Алессандро Сафіна, Дніпропетровськ.
Мы верим любым приметам, не стоит жалеть об этом. Для многих душа монета, медная монета. Приходят они к гадалке, а ей добрых слов не жалко. И всем нам нужны, пожалуй, мудрые советы. Мудрые советы и в старых преданиях, и в песнях поют. Ищи не приданое, а долю свою. Захочешь подарками, одарит любовь, но даже на ярмарке не купишь любовь. Хотелось бы жить богато, чтоб хата и возле хаты, но я ж своей дочке маты и хочу ей счастья. А сердцу ведь не прикажешь, сама себя не накажешь, судьбе своей не откажешь, у любви во власти. У любви во власти и в старых преданиях, и в песнях поют. Ищи не приданое, а долю свою. Захочешь подарками, одарит любовь, но даже на ярмарке не купишь любовь. И в старых преданиях, и в песнях поют. Ищи не приданое, а долю свою. Захочешь подарками, одарит любовь, но даже на ярмарке не купишь любовь.
Хор з Дніпропетровська Алессандро Сафіна. Ваш маестро постійно займає ваші руки, щоб вони просто так нагуляли. Минулого разу це були палиці, тепер стрічки.
Volta è andata meglio col nastro che col bastone.
Цього разу було краще, краще. Не було палець.
È più elegante il bastone.
Ну, елегантніше просто зі стрічкою.
Ok.
То хто ж все-таки краще готує, італійки чи українки?
Ma è sicuramente le ucraine.
Ну, українки, звичайно ж.
Як можна порівнювати борщ і піцу?
I varienicci sono molto più buoni.
Це різні речі. Ну, а хто краще співає, сенсу питати немає. Українки.
Дивіться далі у шоу «Битва хорів». Чи зможе дніпропетровський хор врятуватися від номінації на виліт? Який номер змусить Ніну Матвієнко плакати?
Зворушили мою душу.
Який з хорів залишить шоу назавжди? Фінал, який не залишить байдужим нікого. Це шоу «Битва хорів». І просто зараз ви дізнаєтеся, як оцінили судді виступ хору Алессандро Сафіна із міста Дніпропетровська.
Анатолій Ярема, як вам сьогодні цей колектив в порівнянні з тим, що ми бачили минулого тижня?
Минулого тижня я цей колектив трохи критикував і навіть досить емоційно, наскільки пам'ятаю. Мої зусилля не минулися даремно. Але сподіваюся, що не тільки мої, що ви теж постаралися, тому що емоцій я вже бачив більше. Вам вдалося більше розслабитися, передати ту атмосферу ярмарок. Ярмарок – це не базар, не плутайте, будь ласка. Ярмарок – це свято. Перш за все, це свято, свято достатку, радості, що в житті все гаразд і якісь сподівання на майбутнє. Вам це вдалося передати. Але я хочу ще більше. Адже ви змогли більше мені сьогодні дати. Чому зразу не взяти по максимуму? Було б добре, якби ще й вареники тут на стіл поставили, то був би справжній ярмарок, але і так добре.
Дякую, Анатолій. Ніна Митрофанівна.
Такий оксамитовий зараз, такий теплий тембр вашого голосу. Ну просто хочеться біля вас погрітися. В першому виступі ви були такі жінки, які щось вимагають, щось хочуть, показали свій характер, показали свої проблеми, тобто, що ви є незалежні, вас... І зараз ви не начебто здалися, аби боячись перегнути ту палку, яку у вас була. І взяли стрічечку і вирішили себе не начебто в цю стрічку закувати в ці такі окови стрічки шовкові. Ви ніжніші стали, ви справжні жінки стали, мами і люблячі жінки, коханки. Прекрасно все у вас.
Ніна Митрофанівна, дякуємо.
Краса!
Михаил, а проще руководить мужским хором или женским?
Brave!
У вас же есть женский хор сопрано. Вот с кем легче найти общий язык?
Вы знаете, я обожаю работать с сопрано, они меня вдохновляют, потому что я устал от мужского звука, а женский звук меня привлекает, очень радует. И, кстати, вот эта потрясающая группа, она меня сейчас очень радует и дает мне замечательное настроение. Мне кажется, вот этот коллектив как-то он сложился очень органично. Вот эти люди, они вот вышли, они как-то правильно одеты, правильно улыбаются, правильно перевоплощаются.
Да, сейчас они такие лапоньки. Такая теплота, простота, такая ностальгическая в звуке, она очень здорово ложится на душу. То есть вот я думаю, что все сейчас меня поддержат, что от вас исходит такая очень теплая энергия от этого пения, которая поднимает сильно настроение.
Дякуємо, Михайло. Ваші оцінки, судді. Анатолій Ярема.
9.
9 балів. Ніна Матвієнко, 9 балів. Михаїл Турецький.
10 ставлю.
10 балів. Вітаємо Дніпропетровськ. Алессандро Сафіна, браво!